Ну, нас це вразило. Якщо не зараз, то через якийсь час це буде must have.
Для нас дійсно важливо, які цінності сповідує людина і наскільки вона бере відповідальність.
Хочеш в чомусь розібратися, піди когось навчи цьому, да?
Де шукати кадри, йдіть у вузи.
Мені здається, що це був просто двосторонній хантінг.
У нас немає правила, що вдома ми не працюємо.
Дуже важливо, що результатом цього, цієї гри, да, є то, що всі сторони задоволені.
Обоє задоволені.
<laughs> Це, мабуть, ключ, ключовий ефект.
Перші об'єкти, з якими ми працювали, це були такі радянські страшні склади.
Якось так вийшло, що вмію багато робити руками, зекономили просто якусь неймовірну суму грошей. Хороша візія – це горизонт, він рухається разом з тобою, да? Тобто він завжди десь попереду. Ну, немає ніякого work-life balance. Ми би наробили набагато більше помилок, да? А помилки – це все гроші.
Подкаст «Містотворці» – це спільний проєкт EstOffice і Київської школи девелопменту, раніше більш відомий як Urban Land пі ем. В цьому подкасті ми розповідаємо про наших сучасників, які будують, створюють нові сенси та продовжують працювати на економіку України. Ну і перш ніж ми розпочнемо цей сьогоднішній випуск подкасту «Містотворці», нагадаю, що триває набір на черговий курс містотворців. Вже в квітні розпочинається нова програма, новий потік, і ви ще можете встигнути. Ну а якщо цікаво почути фідбек про цю програму, то можете скористатися тайм-кодом в описі до цього відео. Ця частина буде наприкінці цього випуску. Ну що, поїхали? двадцять секунд невеличкої рекламки, і ми розпочинаємо. EstOffice – цифрова екосистема забудовника, шахматка, сі ар ем, телефонія, аналітика, управління ціною і асортиментом, віджит на сайт. І все це з коробки за один день. EstOffice сі ар ем. Радий привітати в нашій віртуальній студії наших сьогоднішніх гостей. Це Дмитро та Вікторія Ковальчук, засновники Altera group і щасливе подружжя, як вони самі просили себе представити. Вітаю, день добрий, Дмитро, Вікторія.
Привіт.
Вітаю, Микола.
Ми кожного випуску намагаємось трошки більше дізнатися про бекграунд наших гостів. Банально, де народилися, навчалися, працювали до того, як стали відомими девелоперами. Трошки розкажіть про себе, будь ласка.
Давайте я почну. Я родом із Дніпра, маю інженерну освіту, інженера-системотехніка. Ну і, власне, там свій шлях в бізнесі, в нерухомості починав саме в Дніпрі. Там це ще був дві тисячі шостий рік, коли ринок бумив, і це було дуже весело. І Власне, перш, перші свої якісь гроші заробив саме тоді, ну і, мабуть, тоді закохався в нерухомість. Починав як брокер, потім займався просто купівлею, перепродажем земельних ділянок. Тоді це вдавалося досить добре і можна було заробити хороші гроші. Після кризи почали займатися якраз управлінням нерухомістю, що було на той момент дуже такою, ну, дивною послугою. Не всі це розуміли, не для всіх це було очевидним, навіщо віддавати свою нерухомість комусь в управління. А, ну, але якось потрохи-потроху цей ринок розвивався. Ну і, власне, можливо, навіть із-за того, що ніхто не хотів давати в управління хорошу нерухомість, приходилось брати якісь проблемні активи, приходилось вчитися їх ремонтувати, перебудовувати, інвестувати в них. І, ну, таким чином ми там, як організація, навчилися, власне, будувати і таким чином прийшли в девелоперський бізнес. Тобто це був такий органічний перехід. Ну і потім вже там завдяки якимось амбіціям з'явилися вже самостійні проекти, де ми щось створювали з нуля і там, власне, реалізовували свої ідеї.
Вікторія?
Я юрист за освітою з невеличкого села Голованівськ, що на Кіровоградщині, тепер це Кропивницький. В Київ переїхала, коли почала навчатися. Моя перша робота була пов'язана з нерухомістю, якраз зі складською логістикою. Я працювала менеджером з оренди. І насправді ми там з Дмитром і познайомилися, він мав теж проекти в Києві. І так розпочалася спочатку наша співпраця окремо в різних підприємствах, ну а потім, не знаю, не пам'ятаю вже, вже в кого була пропозиція про те, що давай створювати разом компанію. Отак.
Давайте пригадаємо, з чого все ж таки почалася компанія, от на чому ви зійшлися і такі, о, все, ми робимо свій бізнес. Що це було?
І я, мабуть, можу сказати там якісь свої відчуття, як у мене це з'явився цей інсайт, не знаю, якісь думки. Пропозиція насправді була від Дмитра, що давай робити щось разом. Я думаю, що його е, спонукала, спонукав якийсь мій заряд, енергія. Я хотіла розвиватися, для мене е, було важливо е, рухатися далі. В тій компанії, в якій я працювала, е, такої можливості вже не було. Плюс я люблю наводити порядки, я люблю, коли все стає структурно, системно. Мені здається, що Дмитро, Дмитрові цього там не вистачало, і саме тому у нас з'явилася така органічна співпраця.
А можна мою версію?
<laughs>
Мені здається, що це був просто двосторонній хантінг. Спочатку, да, я от схантив Вікторію, тому що вбачав в тому для розвитку бізнесу певні такі переваги. Ну, а потім якось вона схантила мене і з'явилася родина. Дуже важливо, що результатом цього, цієї гри, да, є те, що всі сторони задоволені.
Обоє задоволені.
<laughs> Це, мабуть, ключ, ключовий ефект.
Так все ж таки, спочатку родина, а потім компанія.
Ні, спочатку компанія, але у нас були е, трохи різні долі, у Віки була міноритарна, але потім з появою родини і долі вирівнялись якраз в бізнесі. Е, от, ну.
Спочатку була компанія, потім була сім'я. Але мені здається, що зараз, ну не здається, а зараз точно для нас спочатку відносини, а потім бізнес.
У нас насправді багато таких ситуацій, коли е, от із компанії, із бізнесу народилася сім'я. У нас багато дуже партнерів, дванадцять е, в різних бізнесах і в різних проєктах. І вони всі дуже, дуже класні. Є партнери, які, партнерства, які народилися із бізнеса, є бізнеси, які народилися е, з дружби, є дружба, яка народилася з бізнесу. Тобто і все це працює дуже класно. Єдина умова, щоб були спільні цінності. Тоді це працює завжди дуже круто. І у нас жодного разу не було з жодним партнером ситуації, навіть розмови на якихось підвищених тонах е- якогось конфлікту. Я не знаю, чи то нам так везе просто з людьми. Ну, я, як, якось це трапляється, не знаю.
Тож можна сказати, що ваш бізнес сімейний і лишається таким.
Так, абсолютно.
Да.
А тоді хто за що відповідає?
Ви знаєте, нас постійно про це питають. Ну, ми кожного разу, коли ми знайомимося з кимось там, чи в робочих моментах, чи в особистих, нам завжди задають це запитання. На старті, мені здається, нам дуже важко було зрозуміти, хто за що відповідає, тому що коли починається будь-який бізнес, ти, ти робиш все, і всі роблять все для того, щоб отримати бажаний результат. Але з часом ми розділили ці питання і зараз чітко розуміємо, в кого які таланти, в кого які спроможності, і, мабуть, тут найголовніше, хто що любить робити. Тому там Дмитро відповідає більше за стратегію, за фінанси, а на мені операційна діяльність і люди, ейч ар, тому що це те, що я люблю, і те, де мені комфортно і круто.
Чи є сварки, чи є сперечання, чи ось це розділення, воно дозволяє все гармонізувати і немає такого, що там ввечері прийшли, ні, треба зробити так, я кажу так, ні, і, і понеслася.
Мені здається, що Сварки є, але е, завжди є таке розуміння, що це гра. Да? Мабуть, все-таки бізнес для нас – це гра, і є розуміння важливості цієї гри, але водночас є розуміння, що є дуже багато речей більш важливих. І тому оцей от період, коли гра переходить в життя, ми вже, мені здається, ніби пройшли. Да?
Угу.
І да, класно граємо, можемо кричати, можемо матюкатися, все може бути, але всі розуміють, що це гра і що є любов, є сім'я, яка, ну, це речі трохи іншого порядку.
Баланс work-life, да, як розділяєте дім та роботу? От є якісь правила там, заходимо в дом, все, про роботу ані слова.
Це друге питання, яке нам часто задають. <laughs> У нас немає правила, що вдома ми не працюємо. Ми любимо те, з чим працюємо, і тому ми кайфуємо, коли навіть вдома обговорюємо роботу. Для нас це такий спільна тема, де ми завжди можемо знайти про що поговорити, тому такого немає. Єдине, що нас інколи за це не дуже люблять друзі, ми дуже любимо відпочивати вдвох, виключно вдвох. Не всі це розуміють, і це дуже круто, коли ти разом з партнером наповнюєшся енергією, потім приходиш в офіс і цю енергію реалізуєш в якихось проектах, в нових ініціативах, в змінах і тому подібне. І мені здається, що це великий плюс сімейного бізнесу, що є оця синергія відпочинку, синергія переживань, і ти ну, переносиш її і в робочі моменти, і вона, ну, допомагає там перероджуватися в щось круте.
Питання от про work-life balance українським підприємцям зараз задавати, ну, я не знаю, чи, чи варто, ну, немає ніякого work-life balance.
Ну, така ситуація, але все одно, знаєте, хочеться хоча б подумки десь бути у тому стані, коли все ок, і ти можеш вибудовувати work-life balance, але при нагоді хочемо подякувати всім захисникам України, що зараз боронять нашу країну і дозволяють нам записувати цей подкаст. Повернемось до Altera. От ви зустрілися, да, ви працюєте в сфері нерухомості, у вас виникло бажання щось створити своє. І як ви собі тоді намалювали а, бізнес-модель цієї компанії, яка ось тепер нам відома як Altera? Чи відрізняється той перший план від того, якою є компанія сьогодні, наскільки сильно? І що в цьому плані було?
Сьогоднішній план навіть досить сильно відрізняється від вчорашнього.
Е, тому про той перший, мабуть, це гарний шанс згадати про перший план. Так, відрізняється, відрізняється абсолютно. Ну, ми починали як Property and Facility Management, тобто компанія, яка займається управлінням нерухомістю. І от цей поступовий переїзд фокусу в девелопмент, він відбувся там за якусь кількість років. Це то, без, без чого не можна якось розвиватися, ну, ти маєш якусь візію, але вона, ну, це як різниця між границею і горизонтом. Да, от, е, хороша візія – це горизонт, він рухається разом з тобою, да, тобто він завжди десь попереду.
Що було на горизонті от тоді, коли компанія тільки розпочиналася? Просто беремо о, в управління якусь нерухомість, знаходимо орендарів, заробляємо якесь своє фі. А це все?
Мабуть, тоді вже були мрії про девелопмент, були мрії про створення чогось. Я в дитинстві багато працював на будівництві, тому якось так вийшло, що вмію багато робити руками, прям майже все. І, мабуть, це теж повпливало, і мрії щось будувати, створювати були, були вже тоді, і ми розуміли, що це якийсь крок назустріч там, тим ідеалам, які були, да? Які залишились насправді.
У нас перші об'єкти, з якими ми працювали, це були такі радянські страшні склади. І ми бачили в тому, що робили, свою цінність, ми їх приводили до ладу, ми бачили, як вони отримували нове життя, як туди заїжджали орендарі, як вони там реалізовували свої бізнес-ідеї. І мені здається, що це нас довгий час надихало. І там кожен наш новий проект, він був все складніший і складніший. І насправді зараз там така ж ситуація, це така, мабуть, якась риса тих людей, тієї команди, бо зараз це не, не тільки ми там вдвох, да, зараз у нас велика команда, і ми відчуваємо, що ця, ця потреба в крутіших, складніших проектах, вона є у всієї команди. І це, от, мабуть, єдина така штука, яка супроводжує компанію все її існування. Йому вже, здається, вісім, та, там вісім років вже.
А хто ті люди, які з вами працюють? Як ви їх підбирали? А хто був в першому складі? Хто залишився, хто не залишився? От як ви взагалі відбираєте цих людей, з якими ви будете працювати в своїй компанії над новими масштабними проєктами?
Мені здається, що основний е, такий критерій, е, те, на що ми орієнтуємося, це людські цінності. І е, я в співбесіді завжди е, намагаюся їх зрозуміти. І не завжди це можна зрозуміти, задаючи професійні запитання. Тому е, У мене є багато питань, якраз не пов'язаних з професійними питаннями. Для нас дійсно важливо, які цінності сповідує людина. Це такий, мабуть, перший важливий момент. Другий, дуже хочеться, і для, ми звертаємо увагу на те, наскільки людина цінує свободу і наскільки вона бере відповідальність. Тому це там якісь такі три стовпи, на які я особисто орієнтуюсь, коли підбираю людей в команду. В нас є люди, які з нами вже восьмий рік, і з які разом з нами починали бізнес, і які продовжують з нами працювати. І це наша така, там, такий кістяк, який ми постійно розвиваємо. Коли почалась війна, ми релокували команду до Львова. Тоді в нас вже був проект «Порт Львів», і ну, це було набагато простіше зробити. І намагалися зберегти команду протягом перших місяців війни. І тоді, ясна річ, там особливої бізнес-активності не було. Тому в нас там була волонтерська діяльність, ми працювали на складі, у нас був притулок. Було дуже так, ну, мило спостерігати, не знаю, чи це хороше слово «мило». Ми спостерігали за тим, як ми повернулися до того моменту, коли всі робили все, коли керівник будівництва там монтував ліжка для людей, менеджери з продажів допомагали там котів, собак кормити, забирали їх додому. Ну, тобто це такий був досить важкий момент, понятно, для всіх. І е, от якраз мені здається, що в такі моменти проявляється компанія, проявляються люди і проявляються ці цінності, які є в людях.
Скажімо так, це той концепт, коли а, треба підібрати гарну людину, а навчити навичкам її конкретної бізнес-сфери, да, можна згодом.
Так, зараз ми взагалі маємо можливість дозволити собі там брати студентів і співпрацюємо з вузами, беремо студентів, які навчаються в компанії, вони покращують свої професійні навички, вони проходять спочатку там міні-навчання при відборі, потім приходять всередину компанії і працюють з нами вже там по реалізації наших проєктів. І ми плануємо цей напрямок розвивати.
Слухайте, ну це достатньо вже дорослий рівень, тому що а, з українських компаній я небагато можу назвати, які у такий спосіб вирішують своє кадрове питання. Єдине, що ну, з таких гучних можна пригадати, це автомагістраль «Південь», яка конкретно підтримує конкретний коледж, де платить студентам окремо якісь стипендії, гранти для того, щоб поповнювати інженерно-технічний і кваліфікований технічний персонал для своїх будівництв в дорожній галузі. Так що це достатньо цікава історія, цікавий підхід. Я думаю, що багатьом нашим слухачам, можливо, є сенс зробити собі десь помітку, де шукати кадри. Йдіть у вузи, там можна щось зараз ще знайти. А з скільки людей взагалі зараз в Altera? От загалом команда.
Ем, сто двадцять, сто тридцять, <laughs> ну,
Та ні, п'ятдесят. Ні.
мабуть, да. Ну.
А...
Так швидко
<laughs>
Ні, ну десь сто, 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 сто п'ятдесят.
все зростає, що не встигаєте рахувати?
сто п'ятдесят.
Да, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Вони розмножуються просто.
Теж виникають подружжя всередині компанії.
Ні, прямо подружжя. А, ні, в нас є, працює одне подружжя, да, але вони прийшли до нас подружжям і далі працюють в, в компанії.
Тільки такі романи просто робочі.
Трошки про навчання ще. Ви навчалися у школі професійного девелопменту, да? А тепер це буде називатися Київська школа девелопменту у Ігоря Райкова. Скажіть, ви прийшли туди вже, ну, будучи топ-менеджерами, да, по суті, своєї компанії. Чого ви очікували і що ви отримали в результаті, коли пройшли цей курс?
Ну, мабуть, був дуже серйозний запит на саме професійні знання, тому що, ну, насправді, да, всі книжки на той момент, коли ми прийшли, коли я прийшов, Віка, по-моєму, перша прийшла, а потім я прийшов, там всі книжки про бізнес, які треба було мінімум прочитати, ми вже прочитали, і е, якось в тому, як вести бізнес, розумілося. Да? Тобто був запит саме на професійні знання, на професійний досвід, е, і насправді було дуже багато прикольного досвіду і всередині групи, тому що е, там, мабуть, всі, хто були в групі зі мною, були набагато більш досвідченіші в девелопменті, ніж я. З того от нетворку створилося потім багато взаємозв'язків, якоїсь співпраці, проєктів навіть. Тому, ну, на той момент це було для нас, ну, я би сказав так, фундаментально корисно. От, е, прям це зіграло важливу роль, е, тому що ми рухались дуже швидко. І от е, ті базові якісь речі, які треба було зрозуміти, без яких ми би наробили набагато більше помилок, да? А помилки – це все гроші, тому е, тут можна якусь екстраполяцію зробити досить чітку, що ми завдяки там навчанню на той момент зекономили просто якусь неймовірну суму грошей.
Гроші відбилися вже, да?
Відбилися вже давно.
Я згідна з Дмитром, на навчанні, мабуть, в першу чергу ти отримуєш досвід, і е, ти завжди продовжуєш його отримувати. А, а ще, що важливо, це не повторювати помилок, які вже хтось зробив. І е, оцей е, спосіб, ну там, ти приходиш на навчання, ти комунікуєш з людьми, які вже якісь речі е, зробили, щось побудували в нашому випадку, і вони тобі кажуть, так, ну от тут так треба робити, а це вже не потрібно. Е, і друге, що не менш важливо, е, з'являються якісь нові підходи, постійні якісь інновації, і коли ти не навчаєшся, ти просто постійно в рутині, ти не звертаєш на це увагу, і хтось уже вирішив це питання, робить це там, не знаю, якоюсь автоматизацією, ще щось, а ти ще так по старинці, як там колись там знав, робив. Тому з цієї точки зору навчання дуже важливе, незалежно там від того, що ти колись там навчався, сьогоднішні підходи можуть змінюватися.
Ну, тобто це можливість тримати руку на пульсі сучасного девелопменту, розуміти, які є най, там, прогресивніші практики, і одразу ж їх брати і впроваджувати. Да? Тобто це те, що називається а, «бери і роби». От прямо зараз ось тобі схема, вона працює, можеш її впроваджувати. Можна сказати, що саме це дав курс, який тепер буде називатися «Містотворці». Так, при нагоді хочу прорекламувати, да, двадцять шостого квітня починається новий потік, і ви ще можете встигнути застрибнути в цю програму, але треба поквапитися. Гаразд, а згодом ви не тільки пройшли курс, да, в школі професійного девелопменту, а ще і тепер з іншого боку заходите, да, в якості а, викладача. Чому вирішили приєднатися з цього боку до команди, да? Яка у вас мета?
А, ну, насправді, в мене був такий е, інстинкт самозванця, досить серйозно мене е, ковбасив, е, тому що, ну, дійсно, там, я не пам'ятаю, ну, якусь кількість років тому, не так багато, там чотири, мабуть, е, я там дізнавався дуже багато для себе нових, при, принципово нових речей, да, на цьому курсі. І там, коли я готував лекцію, ну, насправді це просто, мабуть, не, не в форматі лекції було, а в форматі спілкування просто з колегами. І моєю особистою ціллю було поділитися тими принципами, які ми використовуємо, які, я вважаю, е, ну, мабуть, які використовують не всі на ринку. Да? Тобто поділитися чимось, що може бути для них новим. Да? Ну, і це була розмова більше В площині цінностей, площині стратегії. Мені було би важко вчити керівників проєктів, як вправлятися файно з графіками, чи з бюджетом, чи як контролювати якість робіт, тому що вони це дійсно вміють краще, ніж я. Да, тому е, цей, ділимося тим, що нібито вміємо робити. Да. Цікавий досвід, і він такий двосторонній достатньо був, тому що багато було фідбеку, і насправді там я і для, для себе, ну, знаєте, хочеш в чомусь розібратися, піди когось навчи цьому, да.
Далі буде продовження? Чи це одноразова акція?
Чому ні? Може бути. В форматі, ну, завжди цікаво і приємно такий діалог мати, тому що, ну, коли є люди, які зацікавлені в одній сфері, які зацікавлені в одній якійсь спільній ідеї, да, і, ну, тому в такій ситуації діалог мав би бути продуктивним. Да, ну, очевидно, що він буде продуктивним. Тому з задоволенням.
А які зараз є best practices в девелопменті з точки зору от, ті, тієї сфери, в якій ви працюєте наразі, комерційної нерухомості?
На Заході всі дуже опікуються питаннями сталого розвитку. Для Європи це дійсно вже не це те, що у них лежить на столі в кожній компанії, да, це там питання E S G стратегії, питання ліцензування будівель за різні є там підходи, да, але, ну, на сьогодні в Європі без цього вже, ну, неможливо спілкуватися з інвесторами, неможливо спілкуватися з банками. І, ну, ті довгострокові стратегії, які європейська бюрократія розробила, ми там в минулому році витратили достатньо багато часу, щоб з цим розібратися. І е, якщо на початку це для нас виглядало чимось, що просто необхідно мати, ну, давайте так, у нас в країні багато є е, чим займатися з точки зору там волонтерства або там допомоги людям, країні і так далі. Да, і ми не, не дуже були е, сфокусовані на екологічності. Але коли ми розібралися з тим, що з цими E S G принципами, які створила європейська бюрократія, ми були дуже е, приємно, якби, ну, нас це вразило. Е, приємно, тому що е, туди під, там є social, е, governance і environment. Тобто там є три розділи, які в які можна покласти і всі соціальні активності компанії, і всі її активності щодо збереження навколишнього середовища, і також активності всередині компанії, менеджмент людей, то, що ми турбуємось про людей, то, що ми турбуємося про умови, які у них є на роботі, про е, то, що їх права там вони ніяким чином е, не, не обмежуються на, на робочому місці. Тобто це достатньо така широка рамка, яку можна адаптувати під е, там українське сьогодення. І це, мабуть, із тих от загальних трендів, які хотілося б, щоб з'являлися в Україні, тому що якщо не зараз, то через якийсь час це буде must have вже.
А ось про амбітні плани компанії «Altera» ми поговоримо в наступному випуску подкасту. Тому, щоб не пропустити, підпишіться, якщо дослухали до цього моменту, не полінькуйтеся поставити лайк цьому випуску, написати коментар, нам дуже цікаво. Ну і одразу невеличкий спойлер, в наступному випуску ми поговоримо про індустріальні парки. «Altera» саме зараз запускає один з таких проєктів, тож все дізнаємось з перших вуст, з першого джерела. Це подкаст «Містотворці». Не перемикайтеся, далі буде.
Дякуємо.
Дякую.
До зустрічі.